Фу, що можна сказати про матч з командою з третього дивізіону Іспанії? Як це мало виглядати на папері? Барса приїжджає в богом забуте місце, впевнено перемагає команду, котра ще жодного разу не пересікалася з колективом з Прімери, вона взагалі дупля не відстрілює, як це грати з топом такого рівня, як Барселона. А наостанок каталонці їдуть відпочивати, щоб підготуватися до надважливого матчу з Вільяреалом. Про що тут можна говорити? Як розтягнути хронометраж на повноцінний огляд? Але ми ж говоримо про Барсу, чорт забирай, колектив, який може придумати собі проблеми на рівному місці, або ж встряти в ситуацію, котра точно породить уйму мемів та кумедних епізодів. В матчі з Гвадалахарою вийшла збірна солянки з цих двох компонентів, тому в нас точно є про що поговорити. Попрошу поставити вас лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ще цього не зробили, а також рекомендую заглянути в телеграм-канал «Будні каталонця», там якраз проходить новорічний розіграш шарфу Барселони і там досі публікуються різні новини, меми та унікальна стата наших улюблених каталонців. Тож, щоб взяти участь в розіграші, переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі. Ну а поки що можна привітати Марка Андре тер Штегена з поверненням до повноцінної гри. Голкіпер з'явився в старті вперше з травня 25-го року. Певно, першим, про що можна було б поговорити в ході цієї зустрічі, це стартовий склад Барселони. Ця тема була б однією з небагатьох актуальних та дійсно цікавих у випадку передбачуваного та монотонного протистояння з Гвадалахарою. Матч нудний, а отже можна під мікроскопом розгледіти майбутні напрацювання Хансі Фліка і оцінити гравців на нових позиціях. Але, як ми вже знаємо, матч вийшов бойовим та енергійним. Його точно не можна назвати прохідним чи занадто легким для каталонців. Правда, Флік все одно знайшов час для нововведень. Зрозуміло, що тренер точно не буде випускати основний склад, бо попереду ще є принциповий матч за місце під сонцем в рамках Ла Ліги. Тому ми й побачили Жофре Торренса на місці лівого захисника і Касадо на фланзі оборони. Ось, наприклад, і Крістенсена нарешті вигуляли на пару з Берналем. Ну а також продовжується тестування Ламіна на позиції десятки. Ця опція точно буде практикуватися і надалі, бо навіть наразі виглядає дуже перспективною. Найбільше ж символічне значення мала поява в старті тер Штегена. Як я вже сказав, він не грав за Барсу з травня 25-го року. Влітку на його місце придбали 100% заміну в обличчі Жоана Гарсії, і взагалі пригадайте ту битву між німцем та клубом. Тоді складалося враження, що Марк Андре більше ніколи не зіграє за кольори Блауграни. А ось йому надають таку можливість в кубковому протистоянні, демонструючи таким чином шану та повагу за 12 років капітанства.
Матч з Гвадалахарою планувався як легка прогулянка посеред тижня, чого дійсно загрозливого можна очікувати від команди з третього по силі дивізіону Іспанії. Навіть на тому ж нижчому рівні майстерності ця команда відчуває певні претензії на власний зад. У 16 матчах вони пропустили 24 голи. Це найгірший результат у групі 1 Примері Федерасьйон. Тобто навіть у своєму чемпіонаті вони і грають, і виглядають як решето. Що з ними може сотворити Барселона, страшно навіть уявити. Тим паче каталонці вже встигли набити собі руку на автобусах. Попередній тиждень якраз був присвячений таким чотирьохярусним машинам під назвами Айнтрахт та Осасуна. Але вчергове проти Блаугранас суперники видають матч життя. По-іншому це важко назвати. Ну, з одного боку, воно й не дивно, адже для Гвадалахари зустріч з чемпіоном Іспанії – це подія десятиріччя, якщо не більше. Вони вперше в історії пройшли так далеко в Кубку Іспанії. Так, 1/16 – це вже приголомшливий результат для цієї команди. Вони там і шарфи встигли сотворити, присвячені протистоянню з Барсою, і трибуну додатково встановили, щоб порадувати якомога більше своїх фанатів, і в цілому віднеслися до цього матчу як до свята. Бо це, власне, воно і є. Справжнє футбольне свято для команди, для фанів, для самого містечка. Тому і навіть матч довелося перенести на 30 хвилин. Чи то з додатковою трибуною виникли якісь проблеми, чи то просто не встигли розсадити на стадіоні всіх охочих. Я це до чого? До того, що Гвадалахара налаштовувалася на цей матч як на ключову подію в історії клубу. Вони були заряджені на максимум, як в емоційному плані, так і в фізичному. Рвати та ригати за власних вболівальників. І по ходу цієї гри ми неодноразово бачили, що кожен з гравців Гвадалахари дійсно готовий повністю віддати себе, і якщо не заради перемоги, то хоча б заради вогняної гри. Ви коштуєте більше мільярда євро, а ми всього лише 3 мільйони? Це для нас не проблема, бо футбол – це про емоції, самовіддачу та боротьбу. Така казкова популістська теза, але маленька Гвадалахара доводила її впродовж 90 хвилин. Зрештою, мало хто не погодиться з тим, що команда дійсно билася відважно. Так, вона сіла в оборону, напевно, найнижчу та найплотнішу за всіх суперників Барси в цьому сезоні. Знову ж таки, банальний розрахунок на швидку контратаку. Ну, а іншого плану на цю гру і бути не могло. Барса очікувано осадила суперника і намагалася продертися в штрафну Гвадалахари будь-яким доступним способом. Забігання через фланги, простріли, навіси, дальні удари. Ну, різноманіття просто зашкалює. Але що робити, коли суперник так відважно захищається? Через ці різні способи транспортування м'яч вдавалося доставляти до штрафної, але каталонців одразу ж накривали суперники з третього дивізіону.
Ну, знаєте, коли перед тобою на обмеженому просторі формується напівкруг з трьох-чотирьох гравців, то будь ти хоч тричі володарем ЗМ, в тебе навряд чи вийде щось зметикувати. Ну добре, якщо в тебе дійсно три золотих м'яча в кишені, то може щось і вийде. Але простих смертних просто з'їдали. Плюс не забуваємо про прокачану самовіддачу гравців Гвадалахари і їх нескінченні стрибки під м'яч. Той же Ламін не забув, з чого складається його дриблінг. Одного чи двох можна обіграти, але на цьому стінка з гравців не закінчується, і в штрафну зону через центр тобі зайти не дадуть. Так, Ямал накопичував на собі фоли, деякі по місцерозташуванню були дійсно загрозливими позиціями. Ну, знаєте, залишалося лише знайти виконавця, який буде їх реалізовувати пачками. Такого немає, тоді штрафні навряд чи будуть корисними в цій грі. Істинна напруга в матчі почала досягати пікових значень, коли зустріч підходила до завершення. Барса досі не змогла забити голи і почала відверто хвилюватися та підганяти себе, а Гвадалахара відчувала можливість для контратак і як мінімум двічі вдало бігла вперед через правий фланг Барселони. Закидання за захисника чи вдала розрізна, і гвадалахарці банально перебігають що Гарсію, що Кунде, і ці навали стали небезпечнішими, особливо після першого пропущеного. Барса все ж вимучила свої закидання у штрафну, зробивши їх чи не основною зброєю. Крістенсен, безумовно, красень, і не лише через забитий м'яч, а ще й через те, що до цього неодноразово рятував ворота Барси під час тих контратак. Недаремно його обрали гравцем матчу, бо встиг вдало відпрацювати на обидвох напрямках, що в захисті, що в атаці. Бо як тільки Гвадалахара отримала перший болючий удар, команду одразу ж почала дозволяти собі значно більше, усвідомлюючи, що, по-перше, невідомо коли зустріч з топ-суперником може відбутися знову, якщо взагалі колись відбудеться. А по-друге, перший ми вже і так пропустили, тому втрачати банально нічого, тому й пустилися берега. Закидання, швидкісні ноги та елементарні передачі, котрі чомусь плутають та вводять в ступор захисників Барси. В контратаках немає нічого особливого, просто мінімум зайвих рухів та максимум швидкостей. І навіть колектив з третього по силі дивізіону чомусь створює кардинальні проблеми для каталонців. Навіть за таким примітивним рецептом. Я розумію, коли це працює на однаковому рівні. Команди з Ла Ліги чи ЛЧ використовують стандартну отруту проти Барси. Окей, але це на одному елітному рівні. А тут якісь полупрофі використовують таку ж саму тактику, і вона чомусь працює незалежно від майстерності та класу виконавців. І поневолі задаєшся питанням, чи це висока лінія настільки вразлива, що її фактично може здолати будь-хто, хоч дворова команда, чи проблема саме в Барселоні, котра плутається в трьох соснах.
Найкращими ж гравцями були Крістенсен, Френкі де Йонг та Рашфорд, а найгіршими, певно, Фермін Лопес та Берналь, які все ще не можуть увійти у гру. Звичайно, добре, що Барса вимучила цю перемогу. Рашфорд ще й другий гол під кінець оформив, нарешті зупинивши космічний ріст вартості голкіпера Гвадалахари, бо те, як він засейвив два убойні моменти каталонців ще на початку другого тайму, ну точно додало йому як мінімум плюс 200% до ринкової вартості. Втім, Барселона витратила якось занадто багато сил для подолання такого суперника. Фліку довелося випускати і Бальде, і Кубарсі, і навіть Педрі, щоб наблизити команду до перемоги. Що було б з результатом, якби на гру вийшла повністю резервна команда, я уявляти не хочу. В принципі, Барса зустрілася з двома основними болючими засобами. Ну, перше, це контратака в будь-якому виді від будь-кого, біжи вперед і там все точно пройде, основний принцип, який вводить в ступор гравців Барси. А друге, це заряджений суперник, який готовий йти до кінця. Тенденція вразливості проти таких команд прослідковується на всій дистанції цього сезону. Агресивний Челсі, котрий не дасть продихнути, без шансів. Севілья чи ПСЖ? Так само. Про що говорити, якщо команда такого рівня створювала реальну загрозу воротам Барси виключно через ці два компоненти – контрвипади та характер. Гадаю, Флік не буде на 100% задоволений результатом матчу і надалі пробуватиме прокачати менталку гравців Барселони. Пишіть у коментарях, як вам гра синьо-гранатових проти команди з третього дивізіону і чому ці довбані контратаки раз за разом проходять захист каталонців. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.